Всім привіт, хлопці та дівчата. Ну що, продовжую далі проходити найкласніший режим World of Tanks, лінія фронту, як я називаю це лінія фарму, тому що тут можна дуже багато фармити срібла. Починаю я грати у нападі, і для цього режиму для мене найкраще підходить це Progetto сорок шість. І що я вже бачу, став я на позицію. І бачу, що мій опонент теж на прожетті катається, одну пульку всаджую і по мені теж пролітає. Так, що можна е, ще розповісти про цей режим? На цей раз у мене така дуже видалася вдала катка, тому що не перемикайте, додивіться до кінця, якщо не цікаво, перелисніть на самий кінець. Це приклад того, як можна заробити генерала всього одним танком. На цей раз я не помирав і не відроджувався, а весь цей бій грав тільки на прожетті і ні разу не здох. Це буває дуже-дуже рідко. Ага, так, що то? Цей Шкода п'ятдесят шість. Ну тут дуже треба обережно, тому що він мене може вбити своїм барабаном, майже тисяча він забирає. І треба якось, мабуть, мені якось так розвести його. Угу. Так, якось треба відійти. Дуже буває рідко одним танком, тому що, як завжди, щоб набивати демедж, треба їхати вперед, а там може потрапити до, до дуже багато супротивників. Но на цей раз у мене вийшло. О, добре. А, він заїхав. А його сто двадцять другий вбив. Так, ремонтуємося. У мене, як ви бачите, перк ремонт стоїть. Союзники ще не почали захоплювати. Бачите, я трішки відігнав цю пантерку П сорок чотири італійця, щоб він заїхав назад і не їхав сюди. Він е, трішки оп, іспугався та... О, ЛТшка, він мене побачив. Його тут можна вбити чи ні? Ні, я його не вбив, його добрав знову сто двадцять два, але його добили. Так, і що ми бачимо? Бачимо, що зону Б захопили. І, мабуть, скоро союзники сюди приїдуть. Судячи по міні-мапі. Трішки я назад від'їхав, тому що якщо в'їдуть е, супротивники сюди, я, я тут сам, і мене швиденько вб'ють. Так, попрацював я трошки по оцьому італійцю. Ех, шкода, останню пульку я не влучив. До речі, якщо ви дивитесь це відео, ви потрапили на канал Пригоди рака, мене звати Роман, бажаю міцного здоров'я та гарного настрою. І повертаючись до бою, я знову знайшов собі ціль і кидаю. Прожето доволі влучний, дуже багато ДПМу за маленький проміжок часу він видає. О, і знову щось вони звідтіля їдуть і їдуть. Треба якось відігнати. Дві пульки я всаджую у шпіка. На тобі ще. Такий подаруночок зверху. Обісрав я його трошки зверху і його добили. Ну що, чекаємо. О, нас трішки стає більше на один танчик. І чекаємо, поки союзники почнуть захоплювати цю базу. І можна трішки проїхати далі. Я поки що живий, поки що не здох. Ну, трішки постоїмо, тому що я не хочу зливати цей танчик. Ні, там ні, ніяк його, ніяк його не, не дістанеш. Знову нас якось мало тут. Ех, шкода, я не влучив. І відправляйся на відпочинок, друзяко. Знову, а де всі наші, щось я не, не розумію. Де мої союзники? Чому на цій ділянці так мало союзників і більше супротивників? Так, їдемо допомагати оцьому шпіку. О, добре, привіт. О, оце добре. Бачите, союзники почали вкатувати, і я трішки допоміг. Ну, непогано, у мене вже лейтенант, п'ять тисяч я вже набахкав. І це тільки, ну, тільки початок бою.
А, Прожета союзник почав упаруватися. Ех, друга пулька щось трішки пошкарябала його та не пробила. О, о, о цього дружбанчика я так е, просто і не проб'ю. Тільки у бочинку він гарно пробивається, а спереду там тільки голду треба заряджати, чи об'їжджати його, чи щось робити. Зараз перезаряжуся і спробую його покрутити трішки. Так? А, він по мені все одно одну пульку всандалив. І відправляйся у відпочинок. І що у нас? І це капітан. шість шістсот у мене вже набахкано. Це непогано. Непогано я доволі таки йду. І що? Цю зону ми захопили, зону Сі. Непогано пофармили. І треба йти далі. Мені так здається, що напад трішки легше проходити, чим захист. У захисті ти постійно відкачуєшся, відкачуєшся назад, а коли на, у нападу ти постійно вперед їдеш. Вперед якось трішки простіше їхати, чи що. Ну, мені так здається. Захист мені, ну, не дуже подобається у лінії фарму. Шкода, що тільки, е, скільки там, сім, сім днів е, лінія фарму йде. Якщо б хоча б е, два тижні чи днів десять була, то було б класно. Але коли вони лінію фарму вводять і ще декілька яких-небудь... О, добре, ренегат прийняв <laughs> всі три пульки. Коли ще які-небудь івенти проходять World of Tanks, то це дуже складно проходити і фармити у цей режим, і ще й паралельно грати якісь другі івенти. У цього харька я ніяк не проб'ю. Федя засвітився. Ось там з, з правого боку там кущі, і там от там ці танки сидять. І шкода, що ці розвідку ніяк туди не кинеш. О, я, як ви можете бачити, як я так і казав, там з правого боку дуже багато танків сидить. Там, мабуть, у кущах ховаються два танки. Це Удос і Бізон, мабуть, там ховаються. Треба швиденько їхати на ремонт танку.
Бо мета цього відео — це залишити, не відроджувати і залишити один танчик. Ага. Там кущі, але там мікро-мікропіксель. Ну, на такі двадцять кілометрів це нереально туди влучити. О, ще ой, цей бізон і обісрав мене зверху. Так, що там, три кіла у мене. Так, і що ж мені не подобається такий розклад. Дуже багато супротивників тут і ніяк дави, давити. Коли мало союзників, дуже складно продавити цей напрямок. О, гарно увійшов. Тю, а хто мене засвітив? Не може бути, щоб оця шкода мене тут засвітила. Ні-ні-ні, треба якось щось переграти. Поки є час, скільки там, п'ять хвилин залишилось. Так, ось тут дуже багато сидить. На, зараз я їх вас обісру. Хм, мабуть, я не влучив ні в кого. Зараз відремонтуюся. О, Бураск прискочив на ремонт. А ще я не розумію, як люди на ось такому Бураску дуже багато набивають. Він же, по-перше, ну да, Д П М у нього доволі таки гарний. триста шістдесят, дві пульки ти всаджуєш у супротивника. Але бронепробиття слабенького цього танчика, це по-перше. І по-друге, він дуже-дуже косий. І я не розумію, як люди набивають на Бураску дуже багато демеджу. Може, вони о, цей голдой бахкають. Ну я не бачу смислу у цьому режимі голдой бахкати. Для мене це тільки ББшки, тільки преміум танки, і можна дуже багато фармити срібла. Якщо це генерал і це перемога, ну, в такому у найкращому випадку можна вивести е, майже триста тисяч, якщо пощастить. Ну а так, у середньому, якщо перемога і генерал, ну, двісті тисяч срібла ви сто відсотків виб'єте. Так, ну що, треба ще щось робити, але... Ех, він так довернув корпус. С Т Р В.
Лорка підставляється, а у мене нема пуляк. Я всі пульки викинув на якусь фігню. Да-да-да, іди в дупу. Кидаєш по мені. Зараз ми захопимо зону F і я поїду вас бахкати. Куди ти так ото швидко побив, побіг? Зараз я приїду. О, добре. Лорен догрався. А, він дуже далеко. Майже на межі там огляду. Ну, у мене вісім з половиною тисяч набахкано. Я майже взяв мейджора. Ну, до генерала ще треба постріляти. А куди ти так швидко біжиш? У мене вже мейджор і три пульки я всаджую у дупу сто двадцять другому. Як ви можете бачити, вже скільки третю арт-батарею союзники майже вбили. Ну, знищили вже. Залишилось ще дві арт-батареї. Так, трішки я вихопив. Ну, сам я туди не хочу їхати. Де там мої союзники? Переїжджати кудись у другу зону нема смислу та нема часу. Будемо продавлювати ось цю. О, привіт, хлопчинка. На тобі три пульки у дупу. О, ще й з асистом, ще й загуслив я. Так, хто там, доб'є його чи ні? Зону є захопили. Додано чотири хвилини. А, він там десь у низинці. Хто мене світить, я не розумію. Він ж чи що мене засвітив? Цей француз? Так, треба швиденько бігти. Треба бігти. Набивати демедж. Битися з супротивником, поки є час. Тому що залишилось сім хвилин. Ось тут треба дуже обережно діяти, щоб не в'їжджати в глиб супротивника, тому що мене можуть вбити, а е, треба трішки, е, е, трішки, щоб союзники сюди приїхали, тоді можна і атакувати. Тому що я не знаю, де вони там сидять. Відправляйся на відпочинок.
О, генерал. Нічого страшного. Зараз і я генерала візьму. У мене вже майор. Ні. Його там не дістанеш. Хоча колись, я пам'ятаю, з ці, цієї точки можна було бахкати по арт-батареї. Я не пам'ятаю, де я тут ставав, але можна було працювати.
Ми ведемо вогонь по артбатареї п'ять.
О. Всі союзники почали трахати п'яту артбатарею. Значить, це прийшов час вже. Так, туди не кинеш цю штуку. Можна вже вриватися. Я думаю, час настав. Він там грається. Куди б кинуть? На по тобі. О, Бураск мене трахає. О, ще трішки і мені буде хана. Що, якийсь хаос відбувається. Четверту знищили. Що воно робиться, я не розумію. Так, залишилося ще трохи і... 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 Шкода, я не встиг. Ну, генерала я получив, одинадцять з половиною набахкав. Ну все. Дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал. І це випадок того, що можна генерала заробити одним танком. Це буває дуже рідко. Но на цей раз у мене, у мене вийшло. Ну все, дякую за перегляд.